Йшла додому повз велике дерево. На самій верхівці сиділо кошеня. Забралося так високо, а злізти не змогло. Допомогла пухнастику дістатися землі. Він переляканий, тремтить, один, бездомний та сумний, гарнесенький, пухкесенький, мов той сніжок. Я візьму тебе додому, будеш мій найкращий друг, будеш житель мого дому, котик Мурчик, друже мій. Додому принесла кота, боялась гніву мами, але упевнено спитала: «Давай залишим вдома маленьке кошеня». Мама посміхнулась, погладила його, кивнула головою та впевнено сказала: «Залишим його, доню, бо він найкращий друг. Мурчик, друже, я вітаю! Будеш ти тепер в теплі. Це тепер твій новий дім. Я тебе любити буду, годувати, оберігати. А матуся промовляє: сердечна доня в мене виростає. Я кажу: тихше, мамо, Мурчик вже вмостився спати, радий, що потрапив в дім. Чотирилапі вірні друзі, бережіть їх від біди, обіймайте, допомагайте, а віддячать вам вони завжди.